Сенсація у світі чудес. Ми відшукали єдиний департамент янголів на землі. І знаходиться він в Україні.
Мы хотим просто реально быть инкогнито для того, чтобы дети верили в чудеса.
Як це бути справжнім янголом для інших? Казково-новорічне розслідування від журналістів програми «Гроші». Звичайне кафе в центрі міста. Саме сюди щочетверга поспішають на перший погляд звичайні відвідувачі. Над їхніми головами не сіяють німби, а за спиною не ростуть крила. Лише під час спілкування помічаєш особливий блиск очей й теплу енергетику.
Таке чудо, що вони так радіють, коли кожного тижня якийсь подаруночок.
У меня две девочки, а, обоим исполнилось одной четыре годика, другой шесть.
Виникає відчуття, що зустрілися з янголом.
Навіть очі якось по-іншому світяться, не як у людей.
Вже кілька років щотижня ось за цим столом збирається група волонтерів, аби подарувати онкохворим дітям віру в диво.
Но если маленькие дети, то пишут какого-то сказочного героя или от ангела. И дети, у нас есть девочка в мире, ей восемь лет, она, потому что она думает, что это ангел настоящий, что это что-то там существо какое-то такое крылатое.
Вони пишуть листи від імені казкових героїв чи янголів та передають їх дітям, що лікуються від раку.
Хорошее настроение, оно же всегда помогает. И даже, кстати, врачи признают это.
Малюки щиро вірять, що отримують листи від свого янгола-охоронця. Віра в прекрасне допомагає вилікуватися.
Я люблю очень украшать заранее конверты. <laughs> Я нахожу в выходной день свободное время, сажусь и как-нибудь начинаю их там раскрашивать, рисовать рисунки там, ну вот и так далее. У меня вот с августа месяца уже две девочки выписались.
Стати янголом може кожен. Достатньо зайти на сайт благодійного фонду та вибрати собі дитину, взяти в підянгольську опіку. Все, перший крок до кар'єри янгола зроблено. Мої підопічні Каринка та Вікуся, дівчатка дев'яти років. Буду творити дива для них. Конверт декорований метеликами, слова підтримки від янгола та кілька чарівних подарунків. Куди ж без них? Передати лист підянгельській дитині можна в кафе чи віднести до лікарні, де лікується малюк. А можна й самому попрацювати листоношею.
Доброго вечора.
Знайомтесь, це Сергій.
Прийшла вам передати лист від Янгола дівчаткам Каріні та Вікусі. Ось візьміть.
Дякуємо.
Чим він займається в житті, де живе, хто по професії, ми не знаємо. Тут, у світі янголів, цей хлопець – листоноша.
Покажіть, кому ви що везете?
Цілий багажник подарунків.
Вже кілька років щотижня він розвозить по столичних лікарнях листи та подарунки від янголів.
Я переважно вожу цю пошту у відділення в охматдит, відділення токсикології і гематології.
Напевно, діти вже зачекались подарунків. Поїхали тоді, повеземо.
Поїхали.
Стати янголом виявилося дуже приємно. Кілька годин часу і в цьому світі на двох щасливих малюків стало більше. Якщо у вас є бажання здійснити дитячу мрію, ви навіть не підозрюєте, яке диво може з цього вийти.
Аліні Компанієць сім років. Вона лікується в Київському інституті раку. Як у всякій лікарні, тут буває сумно.
Как ты тут поживаешь в больнице?
Не очень.
Не очень. А чем занимаешься целыми днями?
Планшет – це класно, але як хочеться живого спілкування. Від нудьги рятують серіали.
А любишь сериалы? А какой твой любимый сериал?
Воронины.
Тиждень тому мама Катерина розповіла волонтеру організації «Молодість небайдужа» Надії, що дівчинці дуже подобається Костя, герой серіалу «Вороніни». Надія подзвонила до один плюс один. І програма «Гроші» прямо зараз спробує зробити диво.
Сделай это, сразу станет легче.
Додзвонитися до відомого московського актора було важко. Але коли Георгій почув, що зможе на день стати янголом-охоронцем для маленької української дівчини, він відразу погодився.
Алин, скажи, ты Деду Морозу писала?
У неймовірний сюрприз важко повірити. Дівчинка замикається. Тепер Костю Вороніну знадобиться вся його чарівливість, аби примусити Аліну посміхнутися. Але актора вже впізнали. У коридорі починають збиратися фанати. Крига потроху тане.
Здравствуйте. Здравствуйте, люди добрые. Давайте, кто смелый, по очереди. О, вот.
І тут починається неймовірне. Все дитяче відділення Інституту раку шикується у чергу сфотографуватися з актором, якого люблять. Актор Георгій Дронов не здогадується, що додав своє маленьке диво у скарбницю неймовірних добрих справ, які відбуваються по всьому світові.
Хай щастить, Майлз! Врятуй Готем!
Американський президент звертається до Майкла Майлса, п'ятирічного хлопця, хворого на лейкемію. Хлопчик відправився до Сан-Франциско, аби купити костюм улюбленого героя. Але сім тисяч американців та організація Make a Wish зробили для Майлса цей день незабутнім. Майлз, поліції терміново потрібна твоя допомога. Справжній комісар поліції Сан-Франциско попросив Беткіда перетворитися на Бетмена. Малюк врятував дівчину, прикуту до бомби, посадив у в'язницю злодія, який тероризує місто.
Не дай йому піти! Зачиняй двері!
А Георгій Дронов вирушає на прогулянку з маленькою Аліною та її мамою. Підняти настрій – це те, що Костя Воронін вміє робити краще за всіх.
Вон операция «Пис-пис» происходит серьезная. На морозе бабушка нашла все-таки кран. Ювелир бабушка.
Час минає непомітно.
Там холодно, ты не замерзнешь? Попа у тебя не замерзнет? А? Ну хотя бы куртку вот так вот сделай. Или вот так локтями возьми, держись локтями.
Далі обід у затишному кафе. Схоже, це щасливий день для Аліни та Каті.
Если ребенок загадал такое чудесное желание, если в силах сделать это маленькое чудо, почему бы его не сделать?
Ну, я до сих пор не верю. <laughs> Не, ну как бы просто вот такое ощущение нереальности.
Давай. Три.
Четыре.
Подожди. Три, четыре. Мечты сбываются.
Мечты сбываются.
С наступающим Новым годом!